Його італійське серце у формі Шахтаря краялося надвоє. Тренер з фізпідготовки Карло Ніколіні у шапці з італійським прапором відверто хвилювався. Того вечора всі розуміли: Шахтарю цікаве лише місце в групі, тоді як італійцям потрібен результат. Бодай рятівна нічия. Шахтар грати у піддавки не збирався і чемно висловлював повагу до гостей. Луческу, наприклад, щиро продемонстрував лінгвістичні здібності.
Io sono comunque contento, contento per quello che abbiamo fatto questo, questo anno.
А потім назвав свою команду учнем. Це учень, який посідав перше місце у групі.
Potere politico, sportivo, al contrario di tutto.
Для нас цей матч особливий, ніби зустріч учня й професора.
Ha detto queste cose, no?
Пан Луческу трошки лукавить, ми його знаємо як хитру людину.
Eh, noi rispettiamo, rispettiamo lo Shakhtar, ma come ho detto prima,
Це не буде гра між учнем і викладачем.
Не до тренерських розборів за кафедрою було Ренату Ахметову. Загалом спокійний президент, напевно, хоч раз, але подумав про свого друга Романа Абрамовича. Заради Челсі, заради дружби, чого тільки не вигадували злі язики, щоб натякнути на можливу відсутність фейерплей. І лише букмекерські контори віддавали перевагу компромісу, нічиїй, на яку в стані Челсі того дня ніхто не поставив би.
Preferimos fazer nossa parte e esperar com que uh, o Shakhtar vencesse a Juventus.
Ми зробили все від нас залежне і сподівалися, що Шахтар переможе Ювентус. На жаль, цього не сталося, але життя триває.
Infelizmente não aconteceu, mas é como eu já falei, bola para frente.
Possibly the biggest difference made the game against Juventus at home, where you know we were uh, the, the game finished two two, and this is where they got a point which today uh, made a difference uh, for them uh, in, the, in Donetsk.
Я вважаю, що переломним моментом став домашній матч проти Ювентуса, де, перемагаючи два нуль, ми пропустили два м'ячі і зіграли в нічию. Саме це здобуте ними очко вирішило їхню та нашу долю в Донецьку.
Вирішувати свою долю Ювентус почав одразу, як вийшов на поле. Перед грою Анджело Алесі говорив про важливість перших хвилин. Мовляв, тільки контроль м'яча дасть змогу досягнути бажаного результату. І, певно, тому так нервував, коли Вучиніч завдавав першого удару. Ювентусу потрібна була точність дій і по можливості без кадрових втрат. Хоча, якби шведський суддя-мільйонер Йонас Еріксон або його помічник на лінії воріт помітили ось ці рухи руками Фернандіньо, Шахтар міг би відчутно допомогти гостям. Подивіться кардіограму першого тайму. Її підготувала УЄФА. Вона дозволяє побачити, що атакувальна активність старої сеньори планомірно нарощувалася впродовж першого тайму.
Надо отдать должное Ювентусу, это ж мы не играли там с Говерлой, которая там все зоны. То есть они грамотно нас изучили, здорово закрыли нам фланги и э, с флангов там во втором тайме только были передачи такие острые, а так, в принципе, в первом тайме не видно было.
Більше того, Едуардо не зміг замінити на вістрі атаки дискваліфікованого Адріано. Нуль ударів по воротам. Через неефективність свого колеги Девич отримав шанс вийти на поле, але і він не надто створював небезпеку. За першу десятихвилинку другого тайму Буфона турбували півзахисники та захисник Ярослав Ракицький.
Психологически нас мистер настраивал, чтобы мы сосредоточенно вышли на этот матч. Мы играли сегодня на победу. Вы сами видели второй тайм, как мы играли сегодня. Сколько было у нас моментов. Ну, пропустили гол там.
Не будем говорить, с офсайда, не с офсайда, но пропустили. Не повезло нам забить ответным мячом.
Перебудови в атаці Ювентуса так заплутали арбітрів, що вони не побачили офсайд. Зверніть увагу, лінійний суддя у безпосередній близькості від ігрового епізоду, але приймає хибне рішення. Як наслідок, автогол Кучера, який не зміг втримати прудкого Джовінко.
Ну, я не знаю, я не буду комментировать судейство. Ювентус сегодня выиграл один ноль. Надо их поздравить, потому что заняли первое место, и мы второе, и не надо ничего комментировать больше.
Uh, many big players like William, Mkhitaryan, uh, and can uh, score uh, in uh, every moment if we play only in our box.
Ми знали, що можемо не вийти до наступного раунду. Нам могли створити проблеми такі гравці, як, наприклад, Мхітарян. Тому ми взяли ініціативу і почали атакувати.
We, we try to attack, we have many chances, and we are very proud to, to win in this uh, stadium.
Знали, щойно сядемо біля свого карного у захист, одразу ж за це поплатимося.
От тільки Олександр Кучер не заспокоївся і під завісу гри все ж таки знайшов можливість сказати декілька лагідних Ліхштайнеру і бути б чомусь більшому, якби не добра душа серця Ювентуса Буфона. Обійняв, заспокоїв, мовляв, ну навіщо ці скандали, коли всім і так добре. Настільки добре, що Шахтар готовий грати весною з усіма суперниками, окрім одного.
Со всеми командами можно игра- играть, но не хотелось бы Барселону. Барселона нам уже попадалась, то есть, поэтому хай другим попадается.